У додатках Google знаходимо програму Meet. Обираємо її. І щоб створити нову зустріч, натискаємо і обираємо «Запланувати зустріч у Google календарі». Коли вікно відкриється, вказуємо назву, наприклад, це заняття, група номер три. Щоб зробити посилання на всі заняття, обираємо тут, де не повторювати, і налаштування. Обираємо, скільки разів має повторюватись на тиждень, в які дні. Обираємо дату початку першого заняття та години, які будуть постійними. Обравши години, нижче у описі можемо описати, які це будуть заняття. Наприклад, заняття з математики і заняття з грамоти. Перевіряємо все, натискаємо «Зберегти», шукаємо дату, на яку у нас заплановане перше заняття, шукаємо ті години в календарі. Так само це можна знайти в додатках Google, Google Календар. Знайшли число, на яке в нас заплановане заняття, обираємо його, натискаємо. І для того, щоб скопіювати посилання, є значок ось це копіювання. Натискаємо на нього, бачимо, що в нас скопійовано посилання в буфер. Закриваємо і надсилаємо у групу в телеграм-каналі. Коли в нас вже відповідно починається заняття, ми приєднуємося. На початку ми вимикаємо камеру і звук, щоб можна було приєднатися без зайвих звуків. Коли у нас з'являються учасники, ми натискаємо «Дозволити».
щоб їх приєднати. Для демонстрації екрану ми натискаємо стрілочку, обираємо весь екран, натискаємо на нього і надсилаємо всім учасникам. У вас з'являється ось така лінія, на якій написано, що ви демонструєте свій екран. І всім учасникам онлайн-зібрання видно ваш екран і що ви на ньому демонструєте. Тому перевіряйте, що у вас на екрані є відкрите перед початком демонстрації. Для трансляції презентації обираємо показ слайдів на весь екран, буде видно всі ваші анімації і переходи, які ви налаштували. Для завершення показу екрану натискаємо «Завершити показ екрану» і закриваємо презентацію. В правому нижньому куті у нас є кількість учасників, ми можемо переглянути, хто тут є. Поряд знаходиться чат, де теж відбувається спілкування, де діти можуть проставити цифру або плюс, або мінус на певне ваше запитання. Для того, щоб змінити режим показу, щоб ви бачили більше учасників, можна обрати мозаїку і ширше налаштування на більшу кількість учасників, щоб ви бачили усіх. Для того, щоб завершити зустріч, достатньо натиснути на значок «Залишити зустріч».